Всіх вітаю. Ось такий Scorpion двісті до нас сьогодні заїхав. Е, буквально ще хвилинку назад він був на вулиці, спускали його з машини. Е, підійде дітям років, напевне, десь від восьми, в принципі, е, до дванадцяти, тринадцяти, чотирнадцяти. Ось такий цікавий апарат, є лебідка, бампер, передній, задній багажник. От. Ось так він виглядає від першого лиця. От, все, що є, все, що треба, є, все фари, от, дальній, ближній. Ось така от приборочка у нього. Ну, в принципі, все, в принципі, все як звичайно. От, що він ще, ну, двохмісний, в принципі. Ну, як, я думаю, там е, дві дитини років по десять, в принципі, зможуть поїхати вдвох, так як, ну, є от спинка, да. От, от такі от у нього колеса. В принципі, гарний апарат. Частенько у нас такі беруть. Так що беріть його, ви не пожалкуєте. Я думаю, ваша дитина точно буде щаслива. Ось так працює Scorpion двісті. Ну, просто на холодно. Зараз, в принципі, не, не дуже буде. Але, в принципі, виглядає він досить непогано.